Всім доброго дня! Вітаю! Ви на каналі Раїси Волошини «Квіти від Раїси». Почали вже процес вигонки тюльпанів. Ми винесли вчора, сьогодні у нас 18 січня 2024 року. Винесли з погребу ці тюльпанчики ми вчора. Підняли. Ось такі у нас зараз вони мають вигляд. Захворювань я не бачу в цьому році. В прошлому році було захворювання багато. Ми накрили з такою плівкою, чорною плівкою. Десь вони тиждень будуть закриті. Зараз ми будемо їх поливати. Набираємо водичку з колодязя. У нас є колодязь. Є і вода водопроводна, городська, міська, але поливати будемо колодязною водою зараз, бо суха, звичайна земля, ми вчора тільки винесли. Ось тут є трошечки якийсь плесень, але я бачу в цьому році набагато краще. Зараз ще пройдуся далі, подивлюся, що набагато краще. Зараз зніму цю плівку, поляємо холодною водичкою, поляємо. Да. Нема таких у нас захворювань, я не бачу. Не бачу захворювань. Всі живі, всі здорові. Ну, я бачу, що як якийсь сорт раніше виходить трошки, другий сорт пізніше. Зараз ми поляємо і потім знову я закрию цією чорною плівкою. Так десь тиждень, ну, буду дивитися, днів 5 то точно вони будуть під чорною плівкою. Температуру трошки ми поменшили, бо велика температура в нас. Тут щось десь 16 градусів, це дуже-дуже тепло для них. Бо вчора були морози, сьогодні вже тепло. А ми тут ми не живемо, тому так виходить. Тому зараз ми зробимо менше опалення, прикриємо, щоб і провітрювання зробимо. Включимо вентилятор, і хай трошки видується теплий воздух, а ще холодною водою проляємо, та й їм буде якраз достатньо температури, десь градусів 13, 12, 13, ось так. Поки що. Потім вже будемо дивитися, як по сроках, чи уміншати, чи треба збільшувати.
Так що діліться своїми враженнями від вашої вигонки. Це вигонка в мене на 8 березня. Я трошки раніше виносю, щоб не гнати, не давати велику температуру, тому що коли вони при меншій температурі, вони більш стійкіша квітка, гарніша, стовбур плотний і пелюсточки плотні, колір такий насичений получається, чим якщо його гнати, велику температуру давати. Але були такі в нас випадки, коли треба було так робити. Так ми і робили. Проливаю я ось так ковшиком таким. Таких два десь ковшика тут. 2 до 3. 2, може 3 десь бути. Ну, 3. Ні, в перший раз можна 2-3. Обережно. Гарно треба в куточках проливати, тому що там корінці бувають, виходять за межі цього ящика. Тому треба гарно проливати попід край і в кутках. Ось тут бачу я, є гарно видно, як укорінення пройшло добре. Корінці вийшли за межі. Ось такі тюльпанчики. Такий обільний полив ми робимо перший раз, один раз верніше. Один раз, як виносимо з погрібу, тому що перед тим, як винести, ми не поливали, щоб легше було носити ці ящики, бо вони тяжкі і так. Там ще погріб такий глибоченький. І тому ми вже давненько їх не поливали. І зараз обільно поляю. Ось таких 2-3 таких літрових ковшика на ящик. Потім вже далі ми не будемо так обільно поливати, щоб не було якогось захворювання, вони не загнивалися. Там вже менше, там по одному ковшику десь, може півтора на ящичок цей. Бачите, так от треба гарно-гарно проляти. І все, буде добре. Всім мирного неба, скорішої перемоги і гарних квітів.